Казка про походження Дня Святого Валентина. A fairy tale about the origin of Valentine's Day. Давним-давно, long ago, у великому римському місті, in a great Roman city, жив священник на ім'я Валентин, a priest named Valentine. Він був доброю людиною, a kind man, і дуже вірив у кохання, believed in love. У той час правив жорстокий імператор Клавдій, a cruel emperor named Claudius. Він заборонив солдатам, forbade soldiers, одружуватися, to get married, бо вважав, що сім'я, family, робить воїнів слабкими, makes warriors weak. Але Валентин не погоджувався, did not agree. Він таємно вінчав закоханих, secretly married lovers, щоб вони могли бути разом, so they could be together. Коли імператор дізнався про це, when the emperor found out about this, він наказав ув'язнити Валентина, ordered to imprison Valentine. У в'язниці, in prison, Валентин подружився з дочкою тюремника, befriended the jailer's daughter. Вона була доброю і часто приносила йому їжу. She was kind and often brought him food. Вони багато говорили, they talked a lot, і вона полюбила його мудрість, loved his wisdom. Перед стратою, before his execution, Валентин написав їй листа, wrote her a letter, і підписав, signed it, «Твій Валентин», Your Valentine. Цей лист став першою валентинкою. This letter became the first Valentine card. Після смерті Валентина, after Valentine's death, люди пам'ятали його доброту, people remembered his kindness, і відзначали день його пам'яті, celebrated his memory, 14 лютого, on February 14. З того часу цей день став святом кохання. Since then, this day became the holiday of love. Люди дарують одне одному листівки. People give each other cards. Квіти, flowers і подарунки, gifts, щоб показати свою любов, to show their love.